одинадцятого лютого на льодовій арені «Айсберг» зустрілись хокейні клуби «Кременчук» та «Сокіл». Гра пройшла на високих швидкостях. Кременчужани відкрили рахунок та вийшли вперед завдяки голам Віталія Ляльки та Євгена Абаджана. Перший період закінчився з рахунком два один.
Гра гарна така, чоловіча. Зараз вже йде кінець чемпіонату, тому кожна гра з сильним суперником, хто знаходиться у першій четвірці, які вже попадають до плей-офф. Вже йде підготовка саме до плей-офф, тому це я можу сказати, що плей-оффна гра, десь мужські качества є присутні, вже йде така мужська боротьба. Кожен грає до перемоги в кожному маленькому епізоді, і потім складається вже обща перемога.
Впродовж другого періоду обом командам вдалося відзначитись у воротах одне одного. За ці двадцять хвилин команди закинули п'ять шайб. «Соколу» вдалося зрівняти рахунок та завершити період з рахунком чотири чотири.
Гра дуже добра. Рахунок чотири чотири. Сокіл дає дуже гарний відпор. Треба більше кидати. І в обороні треба нормально стояти, щоб не пропускати голи.
І хоч другий період для кременчужан пройшов не так гарно, як того хотілося б, наступні три шайби у третьому періоді закинули гравці команди «Кременчук». На сорок п'ятій хвилині гравець киян Володимир Чердак не зміг реалізувати штрафний кидок.
Важка гра для нас була. Я вважаю, що хлопці непогано грали. Трошки забагато голів ми пропустили. Також багато було індивідуальних помилок. Хотів би привітати Кременчук з перемогою. Я думаю, для них це дуже така добра перемога.
Таким чином, цей матч завершився з рахунком сім чотири на користь кременчужан, і вони стали ще на крок ближче до лідерства у турнірній таблиці.
Я вдячний хлопцям за те, що вони продемонстрували такі якості хокейні, які ну, відрізняють наш вид спорту від інших. Такі найлепші якості вони продемонстрували, хоча, повторюсь, другий період провалили, але знайшли сили, витримку і довели гру до перемоги.
дванадцятого лютого хокейний клуб «Кременчук» зіграв свій наступний матч з хокейним клубом «Київ». Містянам вдалося закинути Києву десять шайб та повернутися на перше місце в перше жовтня минулого року. Перший період закінчився з рахунком три нуль на користь Кременчука.
Нормально, складується зараз не в нашу користь, але вони пішли, пішли активно. Ми граємо від оборони і пару раз ловили на контратаках, де-то позиційно зіграли недобре. От, отримали три шайби.
У другій двадцятихвилинці гравець хокейного клубу «Київ» Тарас Бега закинув шайбу на рахунок своєї команди. Та ситуацію це не покращило. Кременчужани закинули ще три шайби та закріпили за собою лідерство.
Було трішки тяжко спочатку, але потім додали та все було добре.
Забиваємо, граємо, б'ємося. Треба на- нарощувати темп та грати свою гру і все. Забивати голи, чим більше, тим краще. Та показувати гарний хокей.
Третій період став найактивнішим. Впродовж двадцяти хвилинки команди закинули п'ять шайб. Кременчук – чотири, Сокіл – одну. Матч завершився з рахунком десять два.
Спочатку так довго просиналися, але, в принципі, непогано грали, непогані комбінації були, голи були добрі. В принципі, я задоволений. Ну, маємо три очки, тому все добре.
Хокейний клуб «Київ» посідає п'яте місце у турнірній таблиці. Тож столичні хокеїсти розуміли, що у грі з Кременчуком легко не буде. До того ж, команда грала у неповному складі.
Гра важка, Кременчук дуже мотивований, їм потрібні набирати очки в боротьбі за перше місце, так що ми розуміли, що легко не буде. У нас знову неповний склад, на жаль. Друга гра дуже важка для нас. Вчора виклались хлопці на повну. Ну, намагалися якісь організацію гри, але не все вдавалося, на жаль.
Наразі хокейний клуб «Кременчук» має п'ятдесят чотири очки за двадцять три гри і посідає перше місце у турнірній таблиці. До речі, з початку року це вже шоста перемога поспіль у кременчужан. Наступну свою гру наші земляки зіграють з харківськими берсерками чотирнадцятого лютого. Марія Брадаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.